У Хмельницькому чоловік ножем порізав працівника Т Ц К. Під час перевірки документів чоловік накинувся з ножем на одного з військкомів. У Хмельницькому чоловік із ножем напав на працівника Т Ц К, спричинивши йому поранення. Про це повідомляє Хмельницький обласний Т Ц К та С П. Інцидент стався у мікрорайоні Хмельницького Книжківці. Також читайте: в Одесі критична ситуація з бронюванням працівників швидкої допомоги, що про це відомо. Група оповіщення Т Ц К перевіряла документи у військовозобов'язаних. Під час перевірки документів чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження дістав ніж і напав на військкома, якого поранив у ліве плече зі сторони спини. В подальшому групою оповіщення вжито заходи щодо затримання правопорушника та викликано наряд поліції, йдеться в повідомленні. Після прибуття нарядів поліції та огляду речей в порушника було виявлено заборонену речовину та шокер. Зловмисника затримано. На місце події прибула карета швидкої, військовослужбовця госпіталізували. Загрози життю військовослужбовця немає. Тривають слідчі дії. У Хмельницькому Т Ц К нагадали, що військовослужбовці Т Ц К та С П, які беруть участь або організовують оповіщення військовозобов'язаних, відповідно до законодавства є спеціальним суб'єктом, який виконує службові обов'язки під час правового режиму воєнного стану. Відтак образи, опір або перешкодження їхній діяльності матимуть наслідки, а порушники нестимуть адміністративну чи кримінальну відповідальність. Особовий склад Т Ц К та С П, включно з їх ротами охорони, укомплектовані переважно військовослужбовцями, які втратили здоров'я на війні та визнані непридатними до проходження служби в бойових частинах, зазначили у військкоматі. Раніше схожий інцидент стався на Волині. У місті Нововолинську чоловік завдав удару ножем у живіт працівнику Т Ц К. Нагадаємо, одинадцятого червня у мережі з'явилися відео бійки працівників Т Ц К та медиків швидкої в Одесі.